Вітаю! Сьогодні ми зануримось в один із, мабуть, найпронизливіших текстів, коли-небудь написаних про життя, старіння і, сенс усього цього. Це неймовірно сильне послання, упаковане в яскраві метафори. І воно, знаєте, ані трохи не застаріло. Тож давайте розбиратися, що ж там насправді.
І все починається ось із цієї, знаменитої і трохи загадкової фрази. «Марнота, суєта, що ж це таке?» Це просто, знаєте, такий песимістичний погляд на світ. Мовляв, усе даремно. Чи за цими словами ховається щось набагато глибше? Давайте спробуємо розшифрувати, що ж насправді мав на увазі автор і як це стосується абсолютно кожного.
І що цікаво, перш ніж зануритись у всі ці глибокі філософські роздуми, автор починає з чогось дуже прямого, майже наказового. Це не просто, знаєте, дружня порада, це такий собі терміновий заклик до дії. І він звернений саме до молоді.
Тут ніби вмикається такий собі таймер. Автор буквально каже: «Пам'ятай про Творця». І пам'ятай саме зараз, у дні юнацтва, поки є сили, поки є енергія, бо потім прийдуть так звані злі дні. І це не про поганий настрій, це про той час, коли тіло почне зраджувати, і шукати сенси стане, набагато-набагато складніше. Це такий заклик жити усвідомлено, поки ще є цей дорогоцінний час. А от тепер починається, мабуть, найцікавіше. Щоб показати нам, як виглядає старіння, автор використовує просто геніальну алегорію. Уявимо собі, наше тіло – це дім. Дім, який з роками потроху, знаєте, руйнується. І кожен образ, який ми зараз розглянемо, це метафора певної стадії цього процесу. От послухайте, як поетично це звучить. Поки не стемніє сонце, і світло, і місяць, і зорі. Ні-ні, це не про апокаліпсис. Це про те, як світ буквально тьманіє в очах літньої людини. Зір погіршується, і всі фарби, все світло життя стає ніби приглушеним, не таким яскравим.
Далі двері подвійні на вулицю замкнені будуть. Що це за двері? А це ж наші вуха. Вони ніби зачиняються, і звуки зовнішнього світу стають дедалі тихішими. Оцей гуркіт млина, тобто повсякденний гамір життя, він стихає. І це, звісно ж, створює таке відчуття ізоляції. Світ продовжує жити, але вже ніби трохи без нас.
А як щодо конструкції нашого дому? От затремтять ті, хто дім стереже. Це ж про руки, правда? Про тремтіння в руках. А зігнуться мужні – це про ноги і спину, які колись були нашою опорою, нашою силою. Вони згинаються під вагою прожитих років. Колись міцний каркас починає слабшати.
Або ось це просто чудово. Спинять роботу свою млинарі, бо їх стане мало. Які ще млинарі? Ну, звісно ж, це зуби, ті, що перемелюють їжу. Коли їх стає менше, то й робота зупиняється. Наскільки ж просто і водночас неймовірно влучно описана така, дуже реальна проблема старості.
Ох, а це один з найулюбленіших образів. І мигдаль зацвіте. Тільки вдумайтеся, квітучий мигдаль – це ж сиве волосся. Автор не каже «волосся посивіє», що звучить як в'яння. Ні, він порівнює це з цвітінням дерева. У цьому стільки поезії, і краси, і, звісно, трохи суму.
І ось ми доходимо до моменту, коли навіть кобилка, тобто коник-стрибунець, стає тягарем. Уявляєте, щось настільки легке? Це означає, що будь-який рух, найменше зусилля вимагає неймовірної праці. І разом із тілом згасає і бажання, пристрасть до життя, амбіції, прагнення – все це йде, залишається просто втома.
Після цієї картини поступового, повільного згасання тон раптом різко змінюється. Ми переходимо від процесу старіння до фінальної межі, до того самого незворотнього моменту. І метафори тут стають набагато, набагато драматичнішими.
Погляньте, це як чотири швидкі різкі кадри. Раз. Срібний шнурок рветься, це нитка життя обривається. Два. Золота посудина ломиться, цінність самого життя розбита. Три і чотири. Глек розбивається, колесо ламається біля криниці, все, що підтримувало життя, руйнується. Це все це про остаточний, невідворотній розрив зв'язку між тілом і духом.
І ось він, фінал земної подорожі. Дуже просто і водночас велично. І вернеться порох у землю, як був. Тіло, тобто, а дух вернеться знову до Бога, що дав був його. Це, по суті, кульмінація всього, про що йшлося раніше. Розділення.
Добре, після такої потужної поезії, після всіх цих метафор, автор, якого тут називають проповідником, раптом змінює стиль. Він переходить до прямого, чіткого висновку. Знаєте, ніби каже, так, це все було красиво, а тепер слухайте уважно, що з усього цього випливає.
Але перш ніж сказати найголовніше, він ніби представляється. Каже, я не просто так це все говорю. Я мудрий, я навчав, я досліджував, зважував, складав притчі, шукав влучні слова. Тобто він підкреслює, те, що я зараз скажу, це не просто думка, це результат довгої праці і глибоких роздумів, і це надає його словам неабиякої ваги.
І ось він, підсумок усього. Після всієї цієї розмови про швидкоплинність, старіння, смерть, що ж тоді робити з цією марнотою? Яка відповідь? І автор дає її прямо: «Бога бійся й чини його заповіді». Він каже, що ось це належить кожній людині. Це і є той самий сенс, те єдине, що, на його думку, не є суєтою і має значення.
Але чому? Чому це так важливо? Тому що, як стверджує автор, історія на цьому не закінчується. Буде ще, так би мовити, фінальний звіт. Бог приведе кожну справу на суд. І не тільки публічну, а й все потаємне, чи добре воно, чи лихе. І ось ця перспектива, вона раптом надає величезної ваги кожному нашому дню, кожному вчинку.
Отже, проповідник дав свою відповідь, але його слова, по суті, залишають нас із глибоким питанням. Коли ми бачимо весь цей цикл – молодість, старіння, неминучий кінець, то що ж насправді має значення? Яким має бути той самий справжній підсумок життя? Автор пропонує свій шлях, але зрештою пошук відповіді, він залишається для кожного з нас особистим.